Соковита начинка, хрумка скоринка і пречудовий аромат. Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео хочу показати свою версію фаршированих грибів. Це універсальна страва, бо її можна подавати як холодну закуску, так і гарячу. Для цього нам потрібні великі печериці. Відламуємо ніжки, поновлюємо зріз і дуже дрібно нарізаємо. У сковорідку 2 столові ложки олії. Розігріваємо і вкидаємо ніжки. Смажимо до випаровування рідини. Дрібно нарізаємо для засмажки невелику цибульку. І беремо 150 грам варено-копченої грудинки. Її також на дрібний кубик. Коли гриби підрум'яняться, додаємо цибулю. Через хвилину відправляємо у сковорідку і м'ясо. Готуємо на невеликому вогні, помішуючи кожні 2-3 хвилини. Всі інгредієнти гарно підрум'янилися, тож забираємо і залишаємо трохи вистигнути. Тим часом повертаємося до шапочок, їх очищаємо. Для начинки на мілку тертку натираємо 70-80 грам твердого сиру. Половину додаємо до начинки. Кидаємо 2 столові ложки майонезу, сіль та спеції. Я використав італійські трави. Ретельно перемішуємо. І фаршируємо гриби. Багато начинки у шапочки класти не треба, щоб у процесі запікання вона не почала витікати. Форму, де буду готувати, застеляю пергаментом. Відправляємо у розігріту духовку до 180 на 15 хвилин. Дістаємо, посипаємо сиром, який залишився, і ще на 15 хвилин до сирної скоринки. Це чудове поєднання смаків, яке зачаровує з першого шматочка. Якщо вам сподобався рецепт, тисніть на вподобайку. Також залишайте ваші коментарі. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.